Чому екстрактивні інституції – це погано, а інклюзивні – добре? І що це взагалі означає? Що впливає на успішний розвиток країни? Які дії є помилковими та як краще уникнути занепаду? Джеймс Робінсон та Дарон Аджемоглу дають відповіді на ці запитання у своїй книзі «Чому нації занепадають». Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео та поділіться ними з друзями, якщо досі цього не зробили. Що робить бідні нації бідними, а багаті – багатими? Автори полемізують із прихильниками географічних, культурних та інших теорій, бо ті не надають універсального обґрунтування для всіх випадків економічних підйомів і падінь. Тому вони пропонують свою політичну теорію. Книга демонструє огляд історії становлення різних держав, устрою суспільств та процесу формування законодавств, закономірностей між змінами політичного режиму та економічного стану. Такий зв'язок свідчить про теорію екстрактних та інклюзивних інституцій. Від того, який це тип інституцій та у якому зв'язку перебувають політика та економіка, залежить крах чи піднесення кожної окремої нації. Шляхом зіставлення націй, що є подібними за своєю культурою, генетично і перебувають на одній території, нам презентують чинник, що разюче їх розділяє і стає визначальним для рівня їхнього добробуту. Це історичний фактор. На прикладі прикордонних територій Мексики та США розглянемо, як саме вони відрізняються історично. По-перше, це тип ранньої колонізаторської політики. Території майбутньої Мексики контролювали іспанці, котрі фактично перетворили місцеве населення на рабів для видобутку цінних ресурсів на щойно відкритих землях. Англійці прийшли пізніше і задовольнялися біднішими територіями. Окрім того, місцеве населення виявилося не таким слабким в питаннях захисту своїх прав. За браком можливості експлуатувати їх довелося робити це з привезеними англійцями, що призвело до втеч останніх. Для стабілізації ситуації була введена нова система, що спиралася не на покарання, а на заохочення. Вона передбачала повернення власності народові, виборче право та стимули до праці. Підтримка створення Конституції для Мексики була орієнтована на здобуття незалежності, аби позбутися впливу іспанців на внутрішню політику. Насправді це посприяло збереженню диктатури і лише замінило еліту новою.
Натомість для Північної Америки прийняття Конституції стало логічним продовженням послідовного процесу здобуття прав та свобод. Це ще не було демократією, оскільки більшість населення не могла брати участі у політичному житті, але це було її зародження. Окрім різниці в переживанні колонізаторського періоду, важливим формотворчим етапом була реалізація промислової революції. Розвиток банківської системи спонукав населення Північної Америки використовувати нові можливості – брати позики, патентувати ідеї, створювати власне виробництво. Це рухало економіку. У Мексиці банки належали політикам, і їх було мало. Подібна ситуація сталася з торговими шляхами. Відкриття нових територій регулювалося місцевим законодавством. Тож Мексика продовжувала збагачувати стару еліту, а американці захищалися законом проти монополій. Розглянемо окремі випадки економічного розвитку через протиставлення двох напрямів. Ті економічні інститути, що використовують державний апарат для задоволення потреб суспільства, є інклюзивними. Екстрактивні інститути – це ті, які задовольняють владу коштом благ, що належать іншим. Попри очевидні переваги інклюзивних інститутів, варто розуміти, що перехід до них означає руйнування старої структури, яка була комфортною для політичної еліти. Фактично, ці інститути вимагають творчої деструкції, повної заміни старого на нове. Екстрактивні інститути теж можуть розвиватися шляхом переспрямування ресурсів на підконтрольні їм продуктивні галузі або завдяки дозволу на часткову появу інклюзивних інститутів. Однак за відсутності стимулів стрімкий розвиток впаде у стагнацію. На успішний розвиток нації можуть вплинути неконтрольовані, подекуди деструктивні чинники. Наприклад, катастрофічні епідемії, скоротивши населення, здатні зародити потребу народу в здобутті більшої влади. Добробут нації залежить від успішно побудованої взаємодії між владою та народом. Це передбачає забезпечення довіри суспільства до централізованої влади, представленої всіма групами населення, для забезпечення прав і їхнього захисту, доступу до освіти та технологій.
Окрім того, нації можуть розвиватися і у зворотний бік – від інклюзивних до екстрактивних інституцій. Це свідчить про те, що не існує однакового шляху для всіх націй. Кожна розвивається завдяки сукупності умов, що сприяють чи заважають її успіху. Точка відліку у розрізненні розвитку державних економік починається з промислової революції. Це не єдина кризова межа в світовій історії. Однак вона визначає один із найважливіших напрямків розвитку нації – здобуття нових технологій. Існує чимало прикладів країн, що опиралися залученню нових технологій задля збереження чинного устрою. Серед них СРСР, що спрямував усі ресурси на важку промисловість, аби зберегти владу в руках одних людей. Іншим прикладом негативних наслідків прогресу стали міста Майя, чий добробут порушила відсутність централізованого контролю над ресурсами. Попри такі результати, ці країни приваблюють своїм стрімким зростанням. Обмеження технологій та зосередження на сільському господарстві зберігало контроль римського імператора над економікою. Незважаючи на інклюзивні у своїй основі інститути на початку існування імперії. Окрім того, дрібні відмінності устрою розрізняли темпи розвитку на різних континентах. Зокрема, для Європи було закономірним зацікавлення у комерційному зростанні. У той час як в Азії підприємницька діяльність одразу придушувалась. Політична еліта Англії була змушена постійно взаємодіяти з економічною, надавала їй правовий захист в обмін на підтримку. Створення конституційного апарату правління із забезпеченням плюралізму було закономірним наслідком. Абсолютизм, що позбавляв населення прав захисту власності, внаслідок тривалого існування відтягував критично важливі етапи економічного розвитку, що зумовило бідність навіть у наш час. Яскравим прикладом цього є Ефіопія. Відсутність політичної централізації є не менш загрозливою. Якщо влада належить різним групам суспільства, але залишається неподіленою, то вона перетворюється на джерело подвійного терору народу. Забезпечення економічного захисту реалізується за двох чинників: знищення одноосібної влади і забезпечення єдиної для всіх системи.
Брак політичної централізації, реалізований у кланових структурах, це набагато складніша форма стагнації, оскільки вона передбачає вихід із системи через перехід одного клану під владу іншого. Страх втрати привілеїв унеможливлює підвищення продуктивності. Почасти встановлення курсу на позитивні економічні та політичні зміни, на жаль, не знаходить відповідної реалізації. Зокрема, це сталося зі знищенням ринку рабів, що ніяк не вплинуло на рабство, а лише сформувало нову економічну гілку з рабською працею на плантаціях. Це трансформувало економіку тропічної Африки у подвійну. Термін позначає тип економіки, що розділяє структуру країни на малий розвинений індустріалізований урбаністичний сектор та агрокультурний, який перетворюється на відсталий ресурсний сектор, завдяки якому можливе існування першого. Економічна нерівність у сучасному світі виникла внаслідок того, що не всі країни змогли скористатися новими технологіями, або виросли на основі екстрактивних інституцій, або ж втрачали здобутки з приходом колоніальних імперій. Універсальної формули переходу від екстрактивних до інклюзивних інститутів не існує. Збіг обставин, що вмотивує націю достатньо для підважування застарілих інституцій, може наштовхнути на таку ж успішну зміну курсу, як і інші досвіди. Перехід до інклюзивних інститутів може відбутися не лише через послідовне їхнє впровадження від початку існування країни. Наприклад, хоч низка французьких політичних потрясінь і відтягувала смерть абсолютизму, та через французьку революцію все ж виникають інклюзивні інститути. Ба більше, відбулося їхнє поширення за межі Франції, що дозволило успішній індустріалізації відбутися. У той час як Австро-Угорщина та Росія не зрушили з місця. Не меншим стимулом може стати воєнна вразливість, як це сталося з Японією. Попри подібну до Китаю ситуацію, замість стагнаційного імпортування зброї, Японія зосередилась на економічному розвитку і, як наслідок, посилила військову спроможність. Запорукою збереження економічних здобутків є верховенство права. Це створює явище доброчесного кола. Воно передбачає, що кожна суспільна група зацікавлена в регулюванні особистих прав.
Сприятливий збіг обставин необхідний лише для встановлення конкретного типу інститутів. Далі система сама створює механізми для свого збереження. Плюралізм є необхідною умовою для тривалого успішного існування інклюзивних інститутів. Подібний механізм створюють і екстрактивні інститути. Їхнє порочне коло – це природна спроба збереження влади в руках невеликої групи осіб. Олігархія – це складніший механізм, але схожий за суттю. Забезпечення тривалої влади ґрунтується на зміні лідерів, а не інститутів. Таким способом, одна і та ж група осіб зберігає за собою владу, незважаючи на зміну очільників країни. Природне прагнення до інклюзивних інститутів сформоване трьома чинниками: поява людей, що готові вивільняти творчу деструкцію, створення коаліцій між різними соціальними групами та поступовий перерозподіл влади, що запобігає її узурпації. Екстрактивні інститути сповільнюють економічний розвиток країн Африки, Азії та Південної Америки. Брак централізованого контролю вкорінює присутність парамілітарних утворень, що працюють на користь захисту суперницьких еліт. Залізний закон олігархії зупиняє прогрес незалежно від зміни очільників. Прихильність суспільству до культу особи, а не до партійних угрупувань, свідчить, що така ситуація триватиме ще довго. Іншою проблемою стала нова форма абсолютизму – комунізм, що буквально тілами загородив шлях до успіху. Так, частина країн, що вийшли з Радянського Союзу, і досі не можуть позбутися його інституцій, хоча не мають ресурсів для їхньої підтримки. Інколи збіг обставин дозволяє країнам реалізувати позитивний потенціал, як це сталося з Ботсваною та Півднем США. З іншого боку, Китай зумів піднятися завдяки лише частковим змінам у бік інклюзії. Історичний аналіз політичного та економічного шляху окремих націй доводить, що теорія протиставлень інклюзивних та екстрактивних інститутів може працювати. Вона добре пояснює мотивацію тих чи інших змін у загальному розвитку країн. Однак можливість перенесення досвіду однієї нації на іншу не є результатом дослідження. Сукупність чинників створює унікальний шлях економічного розвитку кожної окремої країни.
Ця теорія доводить лише повторюваність явищ в умовах відповідних обставин. Вона не дозволяє передбачити спосіб зміни системи для створення кращого майбутнього, але дозволяє припускати, які варіанти дій є помилковими, і надає можливість уникнути занепаду. Напишіть у коментарях, чи вдалося нам вас зацікавити. А вже в наступному відео ви познайомитесь з бестселером New York Times та Amazon «Мислення швидке та повільне».